Я взагалі, коли це казав, у мене ноги тряслись. Да. Я коли це казав, я думаю, комедія вообще, ну такі два іменно сидять здоровенні, типа, типа, які просто дасть в голову і все. Ну, що Віталій Володимирович, що Володимир Володимирович б'ють, що кінь копитом. Тобто я з Володимиром стояв в парах, я знаю, як він б'є. Я думаю, слухай, ну по-любому тут же люди, по-любому тут то, по тут то по-любому ніхто не вдарить, а якщо що, я там бистренько десь е, втічу, да. Е, я пам'ятаю тоді багато таких слів е, критики було, типу, як ти міг таке сказати, чи що ти собі думаєш, щоб таке сказати. Послухайте, що я такого сказав, що я запитав у людей, чи я буду забирати пояси у вас, чи ви їх залишите, і я буду їх завойовувати сам. Ну, це нормальні амбіції людини, яка хоче досягти якоїсь, ну, мети в спорті.